Яка розробка хмельницьких студентів допоможе визначити якість води у Південному Бузі? Чому молоді екоактивісти їздили у Португалію та чим запам'ятався перший рік роботи у Гуфі-центрі? Про все це поговоримо далі в ефірі програми «Ековектор», а ще нагадаємо прості поради, які допоможуть заощаджувати електроенергію. Вітаю! Приєднуйтесь! Збитків на понад тридцять шість мільярдів євро навколишньому середовищу України уже завдали російські окупанти. Про це у Європарламенті заявив міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець. Зокрема, двадцять п'ять мільярдів євро – це сума збитків від забруднення повітря, а понад одинадцять мільярдів євро – ґрунту. Крім того, під загрозою знищення перебуває п'ята частина заповідних територій України. Вже задокументовано близько двох тисяч конкретних випадків, де йдеться про завдання прямої шкоди навколишньому середовищу. Нагадаємо, що про випадки шкоди довкіллю, свідками яких стали, українці можуть повідомляти за допомогою мобільного додатка «Екозагроза». Його навесні презентувало Міндовкілля. В «Екозагрозі» з'явився кабінет користувача. Авторизувавшись, тут можна отримати сповіщення про наявні екологічні загрози у вашому населеному пункті. Ми ж, у свою чергу, теж продовжуємо розповідати вам про наслідки війни для довкілля України. Цього разу Артур Кокаревич проаналізував вплив активних бойових дій на ліси.
Від двадцяти до тридцяти відсотків території України вже постраждали внаслідок війни, такі оцінки експертів. Причини різні – мінування, лісові пожежі після обстрілів, різного роду забруднення тощо. Наразі площа вигорілих лісів внаслідок бойових дій в десятки разів більша, аніж за аналогічний період до війни. Найбільшу небезпеку становлять ліси в регіонах, де відбувалися активні бойові дії, а також на деокупованих територіях. Виявити й позначити всі подібні об'єкти доволі складно. Крім того, цю інформацію не будуть оприлюднювати у вільний доступ до завершення війни. Загальна площа ландшафтних пожеж на території України сьогодні перевищує дві цілих чотири десятих мільйони гектарів. І ця цифра неймовірно велика навіть для такої країни, як Бразилія, де практично щороку палають ліси Амазонії. Найбільш катастрофічна ситуація у Харківській, Луганській та Херсонській областях. Лише на Луганщині ми втратили понад сімдесят тисяч гектарів соснових лісів. А нещодавно надзвичайники повідомили, що повністю згорів Ізюмський бір. Та й рукотворні ліси, що захищають від піщаних буревіїв Олешки та всю Україну, постраждали не менше.
Серед найбільш постраждалих регіонів Чернігівщина – понад чотириста тисяч гектарів, Сумщина – понад двісті дев'яносто тисяч гектарів, а також Київщина, Житомирщина, Харківщина та Луганщина. На думку Ганни Лобченко, менеджерки напрямку ліси Всесвітнього фонду природи В В Ф Україна, якщо говорити про лісові екосистеми виключно з екологічної точки зору, процес природного відновлення відбуватиметься доволі швидко. До прикладу, у Станично-Луганському лісогосподарському підприємстві, яке через війну постраждало ще у дві тисячі чотирнадцятому році, природа до дві тисячі двадцять другого року активно відновлювалась, а на місці згарищ з'явилися рослини-піонери. Однак значна частина цих лісів штучні, а отже, вони не мають стійкості до змін клімату та пожеж та потребують постійного догляду. І якщо вчасно не прийти з рубкою та прочищенням, насадження будуть нестійкими і доведеться фіксувати економічні втрати. Там з'являться берези та осики, однак ці дерева не мають саме економічного попиту. До того ж, є загроза поширення інвазивних видів. Тож, з одного боку, на небезпечних для людей ділянках можуть формуватися природні насадження, але з іншого, ці території залишатимуться забрудненими, а насадження поступово втрачатимуть свою економічну та господарську цінність. Загалом, збитки рослинному світу та лісам становлять орієнтовно вже сто вісімдесят три мільярди гривень.
Тендер на будівництво сміттєпереробного комплексу стартував у Хмельницькому. Його планували оголосити ще навесні, однак повномасштабна війна відтермінувала цей процес. У вересні співпрацю з Європейським банком реконструкції та розвитку вдалося відновити. Тендер відбувається саме на порталах Є Б Р Р та складається із кількох етапів.
На першому турі усі учасники будуть подавати технічні пропозиції, тобто вони будуть роз'яснювати нам, місту і банку те, як вони збираються технічно реалізовувати ті параметри, які ми заклали в тендері. Відповідно, після відсіювання можливого учасників на першому етапі, ті, хто залишиться, перейде в другий етап, де вже будуть подаватися фінансові пропозиції безпосередньо, тобто буде визначатися вартість виконання робіт. Знову ж таки наголошу, що у вартість виконання робіт входить як проектування, так і виконання робіт безпосередньо по будівництву заводу. Згідно практики, яку ми бачимо, оцінюємо, цей тендер, так як його проходять інші учасники не лише в Україні, а й по всьому світу, цей тендер займає до року часу.
Бляшанки для окопних свічок збирають у Хмельницькому. Для цього встановили десять контейнерів у різних мікрорайонах міста. Також використані жерстяні банки можна приносити в екобус та центр управління відходами. Акція безстрокова. Її організатори – представники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький», таким чином прагнуть підтримати захисників та привчити хмельничан до повторного використання речей.
Ми придумували цю акцію, базуючись на тому, що потрібно перше дбати про довкілля, тобто робити перевикористання тих предметів, які ми викидаємо. І також ми, консультуючи з волонтерами і також нашими захисниками, подумали, що є така штука, як окопна свічка, яка, до речі, для них зараз дуже актуальною є річчю, що можна з цих бляшанок, власне, які ми збираємо, зробити окопні свічки.
Бляшанки обов'язково мають бути чисті та сухі. Окопні свічки виготовляють у Центрі управління відходами. До цього процесу запрошують долучитися усіх охочих. За анонсами слідкуйте на сторінках розумного довкілля у соцмережах. Наводну метеостанцію «Метеобуй» розробили студенти Хмельницького професійного ліцею електроніки. З її допомогою збиратимуть дані стану водосховища Південного Бугу. З ними у режимі онлайн можна буде ознайомитися на сайті, над яким теж працює молодь. Міні-грант на проєкт отримали завдяки участі у програмі «Доброго вечора. Ми з України». Більше подробиць далі у сюжеті. Якість води у Південному Бузі оцінить наводна метеостанція. Впродовж місяця над її розробкою працювали студенти Хмельницького професійного ліцею електроніки. Розповідають, самі люблять відпочивати з вудкою, тож коли побачили, що у річці гине риба, вирішили зробити свій внесок у порятунок водойми. Подібні метеостанції використовують за кордоном. До прототипу такої студенти розробили плату електроніки та планували надрукувати метеобуй на три де принтері. Однак через перебої з електропостачанням цей процес поки довелося відтермінувати.
Там будуть датчики температури, П Х, е, мутності води, електропровідності води. І ще може щось зміниться в процесі розробки. Там є сонячні панелі, це буде автономна метеостанція, яка буде працювати приблизно рік точно, автономно.
На реалізацію ідеї молоді винахідники отримали міні-грант п'ять тисяч двісті гривень завдяки участі у програмі «Доброго вечора. Ми з України».
Ми відштовхувалися від інтересів молоді. Ми говорили про проблеми, які молодь бачить у своїх містах, що їх хвилює, і, відповідно, відштовхуючись від проблем, молоді люди створювали свої ідеї проєктів.
Наразі регулярно стан водосховища Південного Бугу не моніторять, зауважує представник громадської організації «Річки Хмельниччини» Павло Везденецький. Тому така ініціатива надзвичайно потрібна.
Будуть мати наші хмельницькі науковці і активісти по захисту природи доступ до даних про е, стан нашої води. Почнемо з вимірювання температури, це теж важливо, і рівня води. А далі е, хлопці правильно проєктують цю систему, вона буде багатоканальна і можна вже туди навішувати нових і нових датчиків, сенсорів.
Студенти сподіваються, незабаром надрукують метеостанцію та за місяць презентують сайт. За допомогою нього всі охочі зможуть бачити параметри, що фіксуватиме метеобуй у режимі онлайн. Також у рамках цього проєкту уже налагоджено співпрацю із експертами з Чехії.
Напрацювання Хмельницького в екологічній сфері презентували на міжнародному рівні у проєкті «Молодь за довкілля». Останній відбувся у Португалії у рамках програми «Еразмус» та об'єднав учасників з п'яти країн. Світлана Каретун входила до української делегації. Усе почуте та побачене фільмувала і готова представити вам. Відеощоденник з Португалії далі.
Наша невеличка українська команда. І ми скоро будемо презентувати наші класні українські еко-кейси.
П'ять учасників у кожній делегації із п'яти країн. Гірське португальське селище Віла Нова де Тазем приймало молодь небайдужу до стану довкілля та екологічності майбутнього. Почути досвід інших та поділитися своїм приїхали команди із Вірменії, Болгарії, Іспанії, Португалії та України.
Erasmus Plus – це молодіжна програма від Європейського Союзу, яка націлена на такий молодіжний освітній обмін. Назва нашого проекту – це Youth for Environment, тобто молодь за довкілля. Отже, протягом семи днів у нас були різні завдання, як теоретичні і практичні, в напрямку захисту навколишнього середовища.
Перш за все, делегації поділилися напрацюваннями у сфері захисту навколишнього середовища. Українці, з-поміж іншого, розповіли і про хмельницький досвід.
Коли ми презентували еко-кейси України, то ще більше людей за кордоном дізналися про наші ініціативи у Хмельницькому, про Гуфі-центр, про центр управління відходами, також про будівництво, про будівництво сміттєпереробного комплексу від Офісу розумних довкілля Хмельницький, а також про ініціативу «Екобус». І що цікаво, ми доволі таки унікальні з нашими проектами, і дуже класно було чути схвальні відгуки про ці проекти і бажання дізнатися більше про них.
Далі у командах шукали шляхів вирішення різних екологічних викликів, спільних для усіх країн. Проговорили тему шкоди довкіллю, яку несе війна в Україні. Оскільки Португалія була приймаючою стороною, то до вирішення її екологічних проблем підійшли практично. Країна суттєво страждає від лісових пожеж.
Зараз всі гарненько роблять кульки з насінням, аби потім залишити їх у горах і потім, щоб проросли рослини.
Насіннєві бомби, до речі, ідея запозичена у японців, один із заходів, що допомагає відродити зелені насадження. Тож, взявши до рук ґрунт, глину та насіння, молодь виготовила такі потрібні бомби.
Часто вони якраз закидають туди насіння однорічних рослин, які цвітуть. Це для того, аби в бджіли була можливість чимось харчуватися, тому що в Португалії також стикнулися з тим, що, на жаль, бджоли вимирають, і часто через те, що не вистачає для них просто їжі.
А для метеликів та бджілок власноруч змайстрували ще й готелі.
Це годівнички для метеликів і для бджіл. Всередину можна ставити різні соломинки, наприклад, квіти, камінчики, аби пчолам, наприклад, було зручно сідати, і так вони будуть харчуватися, відпочивати.
Окрім обміну екологічними ідеями, кожна делегація представила традиції своєї країни на відповідному вечорі. Найцікавіші екологічні кейси взяли на замітку та домовилися реалізовувати у своїх країнах. Більше ніж пів тисячі екскурсій та сім з половиною тисяч відвідувачів, а ще майстер-класи, покази екофільмів та мультиків, розіграші подарунків та оновлення експонатів. Навчальний центр поводження з відходами «Гуфі-центр» відзначив перший рік роботи. Святкували на роботі черговим туром. Більше подробиць дивіться далі. Тут можна дізнатися історію сміття, понюхати аромати сміттєзвалища, сісти за кермо екобуса та розсортувати відходи, граючи в баскетбол. Єдиний в Україні навчальний центр поводження з відходами «Гуфі-центр» відсвяткував перший день народження. Створили його, аби в інтерактивній формі розповідати і дітям, і дорослим про важливість правильного поводження з відходами. За рік роботи гіди провели понад пів тисячі екскурсій для семи з половиною тисяч відвідувачів.
Це не тільки Хмельницький там чи територія області. Це були і тимчасово переміщені особи, і також відвідувачі з інших міст, і навіть з інших країн.
День народження «Гуфі-центр» теж провів у роботі, приймав святковий тур. Пані Алла, переселенка з Харкова, розповідає, давно планувала екскурсію в центр і от нарешті задум реалізувала.
Коли діти усе це трогають, через це проходять, вони більше, як це сказати, сопереживають, так, і відчувають це ізнутрі. Тобто для них це іде більший відклик, розуміння таке більш глибоке.
Приємно вражена від побаченого і Анастасія.
Взагалі історією сміття не <laughs> цікавилась, і цікаво було подивитись фільм про сміття. І е, хочеться якось вплинути на те, щоб наша країна, наш світ наш був чистішим.
Гуфі-центр – це п'ять залів, мультимедійна, сміттєвого жаху, правильного поводження з відходами, компостування та сміттєпереробного комплексу. Кожна із інтерактивними експонатами. До речі, останніх віднедавна побільшало. Нове поповнення – дружній до довкілля будиночок Гуфі.
Тут навіть є його фігурка.
Ось вона. Її можна розміщувати по різних поверхах. Ну і, власне, в будинку є надписи, такі собі рекомендації від Гуфі, як стати більш енергоефективним, як зберігати природні ресурси, там світло, воду, газ і тому подібне. Що для цього потрібно робити.
Окрім турів, у Гуфі-центрі організовують майстер-класи, кінопокази, вікторини із подарунками. За анонсами подій рекомендують слідкувати на сторінках у соцмережах. А ми не змінюємо традицію і продовжуємо робити разом із Гуфі-центром тематичну рубрику про правильне поводження з твердими побутовими відходами. Валентина Вальчук знає багато цікавого про компостування і уже готова ділитися інформацією.
Майже половина сміття у нашому відрі – органіка, їжа, рослини тощо. В чому ж їх небезпека на сміттєзвалищі? Коли такі відходи потрапляють на полігони, вони взаємодіють з іншим сміттям, утворюючи небезпечний газ метан. Він пришвидшує зміну клімату, є вибухонебезпечним та спричиняє пожежі. На зв'язку Гуфі-центр, і сьогодні розповім вам, що ж можна робити з органічними відходами. Шкірка від картоплі, залишки капусти, хвостики з огірків, качани з яблука та груші – це приклади того, що найчастіше потрапляє у наше сміттєве відро. І з часом на сміттєзвалищі стає метановою бомбою. Тож як зменшити кількість органічних відходів та мати з цього користь? Одним з популярних та дієвих методів є компостування. Компостування – це коли за допомогою спеціальних ємностей та процесів утворюється органічне добриво, яке можна використовувати для підживлення рослин. В будинку чи квартирі рекомендуємо використовувати компостери з мікроорганізмами бокаші. Формат роботи з ним простий та бюджетний. Нарізаємо органічні відходи на дрібненькі шматочки, утворюємо шар у два-три сантиметри та пересипаємо мікроорганізмами бокаші. Вони виглядають ось так і мають житній запах. Коли компостер наповниться, потрібно деякий час дати настоятися цій масі і час від часу зливати рідину, компостний чай, за допомогою спеціального краника. Важлива рекомендація. Мінімізуйте час відкривання кришки компостера, аби якомога менше світла та повітря потрапило всередину.
І коли компост буде готовий, його можна використовувати для підживлення вазонів та рослин на вулиці. Дорожчим, проте швидшим варіантом є електричний компостер. Для роботи з ним потрібно подрібнити залишки їжі, покласти в спеціальну ємність та за чотири-шість годин готова суха суміш, яку можна використовувати для підживлення рослин. Зважайте на те, що не всі органічні відходи можна компостувати. Залишки риби, м'яса, жирів не варто класти в компостер. Також, аби зменшити кількість залишків їжі у сміттєвому відрі, розумно підходьте до покупок. Купуйте та готуйте стільки їжі, скільки ви та ваша родина можете з'їсти. У Гуфі-центрі ви можете спробувати, як працюють компостери, та будемо раді почути про ваш досвід компостування. Друзі, розумне поводження з відходами – це про наше чисте майбутнє. Тримаймо екологічний фронт разом. Зустрінемось!
Заощаджувати електроенергію, особливо у години пікового навантаження, просять українців енергетики. Пов'язано це із свідомим нищенням окупантами об'єктів енергетичної інфраструктури. Відтак з шостої до дев'ятої ранку та з сімнадцятої до двадцять третьої важливо не вмикати прилади, які споживають багато електроенергії. Це праски, обігрівачі, пральні машини, електричні духовки. Раніше Світлана Каретун у рубриці «Еколайфхаки» розповідала, як бути енергоощадним. Щоправда, два роки тому це питання розглядали крізь призму впливу на екологію. Тепер ж це ще й про нашу енергетичну безпеку та енергетичну незалежність. Тож ми вирішили, що доцільно повторити цю рубрику. Беріть поради на замітку, і нехай у наших оселях буде світло.
Що, вже розпочинаємо? Зачекайте, закінчу чистити свою електронну скриньку. Але ні, краще поділюся з вами, навіщо періодично чистити повідомлення на електронній пошті та й загалом розповім, як економити електроенергію, якщо ви активний користувач чи користувачка ноутбуків, смартфонів чи інших електронних приладів. Отже, електронна пошта. Видаливши непотрібні повідомлення з вашої скриньки, ви зможете зменшити споживання електроенергії та зменшити кількість викидів вуглецю в повітря. Згідно досліджень компанії McAfee, близько вісімдесят відсотків вхідних повідомлень є спамом, на який в глобальному масштабі затрачається тридцять три мільярди кіловат-годин електроенергії та приходиться двадцять мільйонів тонн викидів вуглекислого газу в рік.
Схожа ситуація із хмарними сховищами, наприклад, Google Диск. Рекомендуємо відсортувати збережені файли та видалити непотріб. Велика кількість серверів постійно працює, аби ваші дані не зникли, але при цьому знову ж таки витрачається електроенергія та забруднюється повітря. То може варто почистити файли, які давно припали електронною пилюкою та геть вам не потрібні? Перейдемо до ноутбуків. Обов'язково відключайте ноутбук та док-станцію від джерела живлення після повної зарядки. Це допоможе не тільки зменшити енергоспоживання, але й оптимально використовувати батарею, продовжуючи її термін служби. Користуватися мобільними телефонами також можна так, аби зменшити негативний вплив на навколишнє середовище. Коли заряджаєте мобільний, переключіть його в режим літака, аби не сповільнювати процес зарядки. Так швидше підзарядите свій пристрій. І ще, чим більша яскравість вашого екрану, тим швидше ваш мобільний стає холодним і хоче підзарядитися. А також вібрація під час дзвінка також змушує ваш телефон використовувати більше енергії. І наостанок, завжди вимикайте електричні пристрої, якщо ви ними не користуєтесь, бо ж вони, як вампіри, будуть висмоктувати енергію, скільки їм заманеться. Електричні пристрої, у тому числі комп'ютери, принтери та зарядні пристрої для телефонів, продовжують споживати електроенергію, навіть коли вони знаходяться в сплячому режимі. Під час такого фантомного навантаження техніка може споживати до п'ятнадцяти відсотків електроенергії. Отже, не забувайте виймати зарядні пристрої із розеток. Вони не люблять переїдатися електроенергією, та й вам потім за це ще й переплачувати. Тому при користуванні сучасними технологічними благами не забувайте бути усвідомленим користувачем чи користувачкою, аби зменшити негативний вплив на навколишнє середовище.
А завершуємо програму сьогодні неймовірними світлинами. У Лондонському музеї природознавства підбили підсумки щорічного конкурсу фото дикої природи. Згідно результатів, найкращою фотографиною дві тисячі двадцять другого року стала американка Карін Ейгнер з фотографією під назвою «Великий гул». Ще сімнадцять учасників визначили фіналістами-переможцями конкурсу. Світлини, які захоплюють пронизливою красою природи, пропонуємо переглянути за мить. Ними у програмі ставимо крапку. Життя завжди перемагає. Пам'ятайте про це. І нехай у вашому житті буде більше екологічних вчинків та рішень, бо і це вклад у нашу перемогу.